Колясочка El Camino Era в сірому кольорі уже доступна в нас в магазині Малятко. Ви можете прийти її покатати вживу або ж замовити в нас онлайн. А поки що покажу вам, як нею зручно їздити, оскільки тут великі колеса і велика багажна корзина. Вона легко пройде вам будь-які бездоріжжя. Подивіться, заїхала в ямку і виїхала. А тепер ходіть, покажу вам, як нею зручно виїжджати на бордюри. Готові? Дивіться, з'їхала, оскільки великі колеса, це зробити легко. І легесенько заїхала. Подивіться, як колір виглядає вживу, під різним світлом. Люлька у нас широка, сімдесят вісім на тридцять чотири сантиметри, текстиль сіренький. Батьки, до речі, люблять текстиль сіренький, а не білий. Також закривається в нас все на магнітиках, це дуже зручно і комфортно. В комплекті ви знайдете стильний рюкзак, дощовик, москітну сітку, а також накривку на ніжки на прогулянковий блок. А ще фішка цієї коляски в тому, що вона дуже класно складається. От, і так ми можемо її закинути в машину, в таксі, в маршрутку, будь-де, де вам зручно. А ще в цій колясці можна зняти адаптер і зробити її нижче. Тому вона ідеально підійде для батьків будь-якого зросту, як для невисоких мам, зараз мій зріст метр п'ятдесят п'ять, так і для мам повище. До того ж тут регулюється ручка. Також ви можете мати постійно щось нове. Сьогодні хочете катаєтесь на маленькій колясочці, а завтра вділи адаптери і катаєтесь вже на вищій. Ця модель доступна в різних кольорах, як два в одному, так і три в одному, а замовити її можна в нас. Лайфхак, як з коляскою вийти по сходах. Під'їжджаємо, стаємо задом і тягнемо. Так і виїжджаємо. Тягнути однозначно легше, ніж нести.